Ось і м'ясо вже в казані. Ну ось я додав трішки моркви і десь третю частину цибулі. Тобто в мене буде пів кілограми рису, також десь, напевно, шістсот-сімсот грамів м'яса, моркви пів кілограми і дві великі цибулини. Частина моркви і цибульки у нас ось таким чином підсмажиться, а частина пропариться і буде прям те, що треба. Цибулю, всі спеції для плову, зіру, ізюм і також поклав барбарис і сіль трішки.